Всіх з вихідними, витерпіли 9 травня і повертаємося до наших баранців, а точніше до свіженьких та цікавеньких новин техніки, яка витворилася на тижні, що минув. До речі, за нашим досить наркоманським підрахунком, це вже 10-й випуск, так що вітаємо себе і дякуємо своєму терпінню. А ще дякуємо тобі, глядачу, бо без тебе ми б забили вже на третьому чи четвертому випуску. До речі, таких як ти, підписників, вже назбиралося більше 500, що теж дуже круто. Тепер назад до справи. В найближчі кілька хвилин ти дізнаєшся, який велосипед повинен мати сучасний людин, як легко подорожувати гітаристам, а ще нормально так інших цікавих новин. Велосипед – це і так один із улюблених витворів людства. Він дозволяє дбати про довкілля, дбати про своє здоров'я, економити гроші та час. Але в сучасному світі настає так званий інтернет речей, і підключеним до мережі мусить бути все. Власне, нарешті цей тренд дістався і велосипеда. Vanhawks Valour. Не дивуйся, цілком нормальна канадська назва. Це карбоновий велосипед гібридного типу. Ну, той, що для міста. Так от, розробники навчили апарат зв'язуватись із смартфонами і допомагати наїзнику орієнтуватися у просторі та збирати статистику. В рулі є вібромоторчики, які кажуть, куди потрібно повернути, а якщо вібрують обидві, значить ззаду близько є автомобіль. Також велосипеди спілкуються між собою та діляться інформацією про ями на дорозі, про що також попереджують кермувальника. Також система позиціонування полегшить пошук вкраденого велосипеда. Загалом все, що потрібно знати, пересуваючись на велосипеді, він вам скаже і підкаже. Залишається сказати лише про вартість. Для ранніх пташок, котрі допомогли на кікстартері, обійшовся такий апарат в 900 баксів. Правда, компанія збору коштів вже досягла своєї мети, тому решта світу буде купувати такий ровер за менш пристойні 1200 баксюків. Спектрометр, хто не в курсі, це штука, яка опромінює речовину світлом, близьким до інфрачервоного, в результаті чого різні молекули коливаються по-різному і по-різному відбивається світло. Вловлюючи це відбиття, пристрій розрізняє практично будь-яку речовину та її вміст в суміші. До сьогодні це були досить громіздкі байди розміром з ноутбук та вартістю в пару десятків тисяч доларів. Але технології йдуть вперед, і тепер на кікстартері розробники пропонують профінансувати випуск кишенькового спектрометра вартістю близько $200. Запитаєш, навіщо таке може здатися вдома? А варіантів багато. Можна дізнатися вміст цукру в продуктах, калорійність, вміст нітратів, вологи. В медицині та й в навчанні це досить корисний пристрій, так що кожному по спектрометру. Продовжуючи тему кишеньковості, з того ж самого кікстартеру до нас у випуск потрапила мініатюрна однострунна гітара FretPen. Тут особливо ніяких секретів немає, це справді електрична гітара, тільки має одну струну та 4 лади. Перебір струн відбувається за допомогою кнопок на деці. Через Bluetooth гаджет передає інформацію на смартфон, який і виступає в ролі динаміка. Звісно, це дуже далеко до гітари, і навіть не можна сказати, що це зменшена копія. Тим не менш, для тих, хто вже вміє грати, це може стати дуже непоганою забавулькою в подорожі. Вартість 150 баксів.
Інтернет-магазини все більше входять у наше життя. Всі ми потроху стаємо американцями і лінимося виходити з дому. Ну це ж правда зручно замовити по телефону чи через сайт, і через 1-2 дні тобі привезуть додому що завгодно. Але Amazon, то такий світовий сайт, якого, звісно, немає в Україні, вводить новий метод замовлення товарів через Twitter. Дурість, чи не так? А от і ні. Звісно, можливо, десь в Америці трошки інакший менталітет, ніж у нас, і для приколу там, напевно, ніхто не замовлятиме найбільший холодильник, щоб потім відмовитись. Як би там не було, тепер достатньо просто написати бажаний продукт і додати хештег AmazonCart, і тобі одразу ж відправлять бажане. Екологія в нас часто дуже важлива справа, яку не можна пропускати крізь вуха. Одна із технологій, яка дозволяє Землі проіснувати трішки довше, це сонячні панелі. Річ досить звичайна, трапляється на очі практично кожному і практично кожен день. Всі ми звикли, що вона дає якийсь мізер енергії, є крихким куском фотоелементу і взагалі не дешева штука. Та зараз вже технології дійшли до такого рівня, що дозволили покрити сонячними панелями дорогу. Саме так, двоє чуваків з Айдахо розробили досить міцну сонячну панель з відповідним покриттям та досить низькою вартістю, щоб можна було викласти їх в якості дорожнього покриття. Така дорога зможе забезпечити освітлення дорожньої розмітки, зимою розтопити ожеледицю, а ще 100 кілометрів шляху на сонячному півдні США забезпечить електроенергією містечко з населенням в 1000 чоловік. Правда, від конструкції постраждав і без того не дуже великий коефіцієнт ефективності. Ну і остання новина, просто можливо комусь цікаво буде. На міжнародну космічну станцію НАСА встановили камери і запустили безперервну живу трансляцію через сервіс Ustream. Красота! Відчуй себе космонавтом. Ось таким видався минулий тиждень в плані новин нашої з вами тематики. Надіємося, відео тобі сподобалося. Якщо так, не будь американцем і розкажи друзям та залиш коментар. І до наступного тижня. Над випуском, як завжди, працювали Богдан Мартиняк над текстом, Юліан Грицевич над озвучкою та Тарас Кришевський над монтажем.